Друкований зошит з української мови «Застосовую знання». Сторінка тридцять. Спостерігай за написанням слів з префіксами роз, без. Згадаємо правило. У префіксах роз, без завжди пишемо букву З. Наприклад, розбудити, безпечний. Завдання один. Прочитай текст, встав пропущені букви. У кімнаті був безлад. Згадуємо, роз, без завжди буквою З. Безлад. Розкидані книжки. Вставляємо букву З. Розсипані олівці. Вставляємо букву З. Безпорядок на полицях. З. На підлозі розбитий горщик з вазоном. Розбитий. Який розбишака тут побував? Вставляємо букву З. Розбишака. Утвори слова з префіксами роз або без від поданих слів і запиши. Класти, розкласти. Водний, безводний. Питати, розпитати. Вітряний, безвітряний. Думи, роздуми. Сердечний, безсердечний. Безсердечний.
Завдання три. Заміни подані словосполучення слів словами з префіксом «без» і запиши. Зразок. Без душі – який? Бездушний. Без вусів – який? Безвусий. Без смерті – який? Безсмертний. Немає жалю – який? Безжалісний. Не видно дна – який? Бездонний. Без сну – який? Безсонний.